І зараз я вам хочу розповісти, як буде взагалі відбуватися наша консультація і яка структура нашої консультації, щоб було трохи зрозуміло. Все одно в нас буде трошки хаотично все, але а, я вам зараз буду все зачитувати, всі мої записи, тобто все а, у вашій натальній карті, що було мені там найцікавіше, найактуальніше для вас, те, що вам потрібно на даний момент життя почути, розібрати. Потім в процесі цього всього, звісно, будуть відповіді на ваші запитання. І в кінці консультації у нас буде підсумок всього. Ще раз ми будемо ключові теми проговорювати, тому що мозок сприймає двадцять хвилин інформації. Ви після двадцяти хвилин уже нічого не будете чути. Абсолютно. Тому є аудіозапис, щоб ви потім переслуховували. Ми будемо потім, да, робити підсумок всього. Ключові моменти ви обов'язково записуєте ще від руки на листочку. Це така е, завдання духовне обов'язково. І ще в нас буде і коуч-сесія, і психологічна, все в одному. Е, і в кінці ми ще раз пройдемося по всім вашим запитанням, е, щоб у вас ця інформація, вона накладалася одна на одну. Ви відразу все не зрозумієте, ви там п'ять-десять відсотків, в кращому випадку, це ще вау. І потім ви вже будете, місяць пройде, ви щось згадали, усвідомили, півроку пройде, ви щось згадали, усвідомили. Тобто навіть ті поради, які я зараз буду давати, ви їх можете не всі зрозуміти, і вони будуть у вас виникати в пам'яті в момент, коли саме вони вам треба. Отак воно відбувається, така божественна діяльність.